Хлопці, говорю від серця, так як мені порадили. 14 лютого, День закоханих. Я хочу побажати вам любові, боротьби, продовження. Знаєте, ми вас чекаємо, любимо і повертайтеся лише з перемогою.
Я син лісів, а серце партизан.
Любі воїни, я хочу вас привітати з Днем закоханих, з Днем Святого Валентина, побажати вам любові великої-великої. Знаєте, що ми вас чекаємо, я вас чекаю, всі дівчата правосічки вас чекають, громадянки України, киянки, вони всі вас чекають. Я хочу передати привіт дуківцям 7-го, 5-го батальйону, всіх тих батальйонів, про які ми не знаємо, але вони точно є. Всім тим правосекушкам, які знаходяться в інших добровольчих батальйонах, в Збройних силах України. Ми вас любимо, я вас люблю, чекаю. І цю-цю-цю.
Відтак підемо прямо аж на Київ, Полтаву.
Любі наші хлопці, правосеки, добровольці, ми вас дуже чекаємо, дуже любимо, ви у нас найкращі, цьом-цьом вам. Я сподіваюся, ви скоро повернетесь, ви відвоюєте нашу Україну, ну і будете тут жити з нами, ми вас для цього чекаємо.
Любі наші захисники, чоловіки, хлопці, перш за все я хочу подякувати за те, що сьогодні ми маємо нагоду таку одягати наші сукні святкові, робити зачіски, засинати та прокидатися у своїх ліжках, ходити на роботу, на навчання. Це все саме ваша заслуга. Хочу, щоб ви знали, що ми всіх вас чекаємо. Мами, сестри, бабусі, кохані. Дуже хочемо, щоб ви повернулися з перемогою. Ми вас дуже-дуже любимо.
Насправді важко висловити, наскільки сильно ми вас любимо, хлопці. Ви наша гордість, наші захисники. Ми обов'язково переможемо нашого ворога. І настане день, коли не треба буде вже думати про війну, і можна буде просто кохатися. А поки що нехай вам там стане, може, трішечки тепліше в цей день закоханих серед морозу донецьких степів. Хай кожен з вас повернеться цілим до своєї коханої. І нехай той, хто поки що не знайшов своє кохання, обов'язково його знайде. Ми вас дуже сильно любимо, наші герої.
Ми свято віри в нашу Перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято віримо в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято віримо в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято віримо в нашу перемогу, що Україні волю принесе.